Марк Маркович. Вигадана історія, можливо, реалістичних подій. Написала і озвучила Верховська Марина. Марк вже давно живе самостійним холостяком, навіть з урахуванням того, що увагою протилежної статі він не обділений. Він успішний, цілеспрямований підприємець, який звик все вирішувати без підтримки близьких. А точніше, ще в підлітковому віці він пішов з дому, залишивши молодшу сестру з батьком-алкоголіком і тираном, якого постійно захищала мати і не бажала від нього йти. Батько Марка почав бити і знущатися над ним ще з малого віку, тому, не бажаючи жити в таких умовах, де його спроби все змінити на краще ніхто не підтримував, він просто пішов. З роками біль, недовіра та складнощі в створенні близьких відносин лише наростали, хоча в його арсеналі були стосунки з жінками в стилі відносин, де невідоме майбутнє, та гроші вирішували цю невідомість для них, окрім його швидкоплинного інтересу до них. Подорослішавши, він міг періодично зв'язуватися з сестрою, а саме коли їй потрібні були кошти чи просто десь переночувати. Саме тому, коли вона розійшлася з якимось незрозумілим репером-початківцем, вона відразу неочікувано прийшла до нього, оскільки на той час батьки вже як 3 роки померли. Приїжджаючи до нього в його світ ідеального перфекціонізму, вона втілює хаотичний смерч, який, порушуючи всі правила існування, починає критикувати і розказувати, як потрібно йому жити. В стилі «Тобі потрібно простіше відноситись до життя, а ми сім'я і маємо підтримувати один одного, бо ми скільки всього пережили, лише я тебе розумію і лише зі мною ти можеш безпечно обговорювати найболючіші події твого життя». Небажано і через силу він все-таки її поселив в себе, наголошуючи про певні правила існування в його квартирі, що це ненадовго і хай швидше шукає собі роботу. Першу цю неочікувану ніч вони провели наодинці, один без одного, бо, постеливши їй, він швидко знайшов компанію для нічної гулянки. А вже наступної ночі вона, нагулявшись з незрозумілою компанією, залізла до нього в ліжко, промовляючи, що нікого близького в нього немає, і лише з нею він може бути справжнім, наголошуючи на його мінусах, почала приставати до нього, а він в полусонному стані зреагував на це, і вони переспали в темній його кімнаті. Зранку, рано вранці, прокинувшись від його будильника на роботу, він здивовано подивився на неї і швидко пішов збиратися на роботу, а вона з похмілля ніяк не зреагувала на будильник і пізніше прокинулася на самоті в його кімнаті. Надалі, очухавшись, вона згадала все і, надавши особливого значення його реакції, почала думати про подальший розвиток їхніх подій. А він, в свою чергу, на роботі, усвідомивши, що то була його сестра і то все був не сон, Відразу ж емоційно зреагував, починаючи задихатися, що ледь-ледь не втративши свідомість, не розуміючи, як жити далі і як саме вони надалі будуть спілкуватися. Очухався він в своєму кабінеті з його асистенткою, яка намагалася його привести до тями, нормалізуючи його ритм дихання. Надалі він спробував продовжувати свої роздуми на цю тему, да так, що все завершилося п'янкою в барі з його другом, де в п'яному дурмані його ледь-ледь донесли додому і де на нього вже чекала його сестра. Перетнувши порог п'яним, він почав її ображати, аби тільки вона зникла негайно з його життя. А друг, будучи не таким п'яним, як Марк, пішов заспокоювати заплакану його сестру з пляшечкою красного полусухого вина. Відрубившись на дивані майже відразу після образ, Марк прокинувся саме в той момент, коли його сестра стогне з його другом, і побачив це через щілину відкритих дверей. Він роздратований емоційно пішов з дому, гримнувши дверима. В такому стані він пішов по різних клубах, пристаючи до різних дівчат, нариваючись на неприємності, отримав фінгал, травмований лоб і підбиті ребра. А вже під ранок знайшов клуб задоволення, влаштовуючи різні оргії і ігри з добавкою веселих речовин за участі жінок і чоловіків. Прийшовши додому, не розуміючи навіть котра година, він, не дійшовши до своєї кімнати, ліг на дивані і заснув. Прокинувшись наступного дня, біля нього вже сиділа сестра, намагаючись поговорити з ним, але так як йому було не до цього, він просто послав її, наголошуючи, щоб вона безслідно зникла, бо від неї лише одні проблеми, розказуючи, яка вона гуляща і пропаща. Привівши себе до ладу, він спробував приготувати сніданок, але сестра все не покидала його квартиру, намагаючись, щоб він її пожалів, бо той друг її використав, що їй немає куди йти, і єдина близька людина в неї – це він. І він не може її ось так виконати, бо вона дуже рідна людина і що їй неприємно від його слів, але вона розуміє його і не ображається на нього за те, що він зник. На що він не втримався і почав ще яскравіше показувати на двері, викидаючи її речі. У відповідь вона почала битися, і ось вони борються, як справжні брат і сестра, а надалі вони знову зіграли в небезпечну гру під назвою «Пристрасть», після якої він був собі противним. А вона намагалася його заспокоїти, говорячи, що тут немає нічого страшного, бо вони єдині близькі люди один в одного, і з рідною людиною можна бути справжнім, бо відносини з рідною людиною – це назавжди. Йому від її слів все одно було погано, він був в розпачі і не розумів, що з цим робити. Він хотів просто все крушити і забути про неї, і особливо про той жах, що їх пов'язує. Тож він пішов з власної квартири. Його відсутність тривала місяць, він всякий раз уникав її і всього, що з нею пов'язано.
намагаючись зрозуміти, що йому робити далі. В цей час він встиг познайомитися з хорошою жінкою, яка працювала в новому офісі по сусідству, і в них навіть було декілька побачень, та ніч, яка мала бути пристрасною для них обох, але все завершилося його невдачею, що ще сильніше вдарило по його стану. В принципі, його відсутність в домі могла б тривати довше, але тривала до тих пір, допоки він не потребував важливих документів і певну валюту, що в сейфі. Прийшовши додому, вона все так само продовжувала жити в його квартирі, користуватися його речами і фінансами, влаштовуючи хаос з випивкою. Тож, коли він прийшов в квартиру, він побачив безлад і багато різних алкогольних пляшок. А вона, побачивши його, накинулась на нього з обіймами і благала його нікуди більше не йти, бо якщо він від неї піде, то вона покінчить з собою. Він їй не повірив і, відштовхнувши її, послав під три чорти і пішов до свого домашнього кабінету. Виходячи з кабінету, він голосно проголосив у вітальні, що в неї тиждень, щоб покинути квартиру і зникнути з його життя назавжди. Зрозумівши, що вона не відповідає, він почав шукати, де вона, щоб втокмачити їй його слова. А натомість побачив, як вона набирає ванну, збираючись різати собі вени. Вони починають голосно сваритися, і коли вона зрозуміла, що він не вірить в її наміри, вона прорізає вену, і з неї починає текти кров, яку, помітивши, Марк намагається зупинити, і пішов кликати медсестру, яка живе поверхом нижче. Медсестра надала першу медичну допомогу, сказавши, що рана незначна. Він же, в свою чергу, сказав їй, що це випадковість, нікому телефонувати не потрібно, і все-таки пообіцяв, що відведе сестру до психолога. Медсестра не повірила, але, побачивши суцільний безлад, пляшки, розкидані ножі, побите стекло, просто вирішила піти, роблячи вигляд, що повірила Марку. Провівши медсестру, він повернувся до сестри, яка вже чекала на його обійми і жалість, а Марк, шокований і з яскравим почуттям небажанням втратити її, вперше за тривалий час ліг до неї в ліжко з обіймами і з ніжними поцілунками, де вони просто міцно заснули. Прокинувшись, сестра Марка вже готувала їм вечерю з посмішкою на обличчі, так наче нічого не було, а він, нічого не розуміючи, що взагалі відбувається, сів за стіл, почав куштувати салат і запитуючи, що буде далі з ними. Тож, довго порозмовлявши, вони спробували один одного на відносній трезвості від певних речовин, та так, що в нього не просто це вийшло, а їм це сподобалося. Такий таємний роман протривав декілька тижнів, Її емоційний стан став кращим, а його все сильніше ставав заплутаним і лякаючим, що почало руйнувати його без його відомості. Ця заплутаність так сильно його омивала, що вони вже почали планувати переїзд, де б про них ніхто нічого не знав. Ця лякаюча заплутана невідомість з кожним днем його поглинала, що він тепер міг частіше випивати в барах і час від часу почати боротися з сестрою, проклинаючи її, а потім продовжувати з нею бути після того, як вона все пробачить і почне його обіймати, бо вона все розуміє, і лише вона його буде кохати такого, яким він є. Проживши ще деякий час разом, вони переїхали в невеличке містечко сільського типу, де для всіх вони незнайомці, а тим часом його бізнес занепадав з шаленою швидкістю, то він все сильніше починав пити, а його побої чи розкидання речей по всьому дому сестра сприймала як тимчасовий етап життя і просто намагалася бути все більш слухняною і зручною для нього, щоб ще менше його дратувати. Тепер він просто безробітний з нестабільними заробітками, а вона, не маючи ніякої освіти, знайшла роботу доглядальниці за похилими людьми, ненавидячи цю справу всією душею. Живучи тим життям, де сама природа зробила свій медичний вирок стосовно її безплідності через травми, але безмежно кохаючи його, да так, що нікому не віддасть.